Побудуй вежу. Давай, бери куб. Бери, став. Бери куб, став зверху. Так. Так. Тільки давай так, великий, а потім ми, маленький. Найбільший, а потім менший. Рівненько став, не поспішай. Давай, давай, більший кубик, а потім менший. Став, став. Став. Так. І ще два. Молодець. І ще два, Нікуськ. Давай, давай, давай. Став. Так. І малесенький. Так. Давай. Обережно. І найменший. Вау.